Кожен хрестик тут згадалось від дати народження до того часу, як його поховали.
Думала, відволічуся вишиваючи, але кожне прізвище, кожного хлопця пам'ятаєш, як везли.
Кожне ім'я – це цілий світ. І кожна дата народження – це історія, історія кохання, це історія життя, мрій, які не здійснилися.
Взагалі маємо вишити 239 імен станом на 1 квітня.
Добре, що так придумали такий рушник. Тільки дуже шкода, що він буде дуже великий.
Скроплено все слізьми. Вся вишивка. Думала, відволічуся вишиваючи, але кожне прізвище, кожного хлопця пам'ятаєш, як везли. Тяжко. Я дружина загиблого Борисова Юрія Григоровича. Він якраз передостанній в плахті, загинув 1 березня 25-го року. Прослужив рівно 3 роки, приїхав з-за кордону боронити свою країну і сам пішов добровольцем в перші дні війни. Двоє діток лишилося, 17 років в шлюбі, щасливому були.
Добре, що так придумали такий рушник. Тільки дуже шкода, що він буде дуже великий. Дуже шкода. Мій син загинув один із перших в 14-му році під Волновахою. Йому було на той час 23 роки. Був неодружений, планував тільки одружитися, планував поступати в вищий заклад. Але так склалося, що не склалося. Отак загинув і нема. Кажеться, що це було недавно. Навіть не віриться, що скільки часу пройшло. Коли приходять великі свята, день народження і день смерті. Це найважчі дні. Це буде пам'ять на роки. Це лишиться нашим, навіть моїм внукам, і чиїмсь внукам, і діткам. І ми повинні пам'ятати, що була і є така війна, що вже 12 рік іде ця війна.
Кожен хрестик тут згадалось від дати народження до того часу, як його поховали.
Тяжко не фізично мені було вишивати, а просто морально. Вишивала 22-й рік хлопці, 22-й важко, прізвищ не знала. А вже як вишивала 24-й рік, це дуже важко, вони всі на стенді біля мого сина. Саме важче було вишивати свого сина. У мене загинув син у 24-му році, останній день літа, 31 серпня 24-го року. Воював недовго, вчився. Він заключив контракт, сам пішов, працюючи в Києві. Я кажу сину, а він каже, мама, я йду за вас, за своїх племінників, за свою сестру. Я сам вибрав собі бригаду, це була 93-я, Холодний Яр. Служив він недовго, рік. Сім'ї не мав, був сам один. Вийшло так, що я дійсно пов'язала на коровай той рушник, який я йому вишивала, на щастя. Потім зняла з коровая і пов'язала на хрест. Ось закінчилася дорога. Я до сьогоднішнього дня не дивлюсь новини. Того, що я як дивлюсь новини, в мене відчуття, що там мій син, я його шукаю. Я знаю, що його немає, але я його шукаю. І я йому скидаю привітання на Viber. Біля мене лежить його побитий телефон, стоїть фотографія. Я розумію, що його нема, але приходить свято, а треба привітати сина.
Війна згуртувала хлопців. Війна гуртує нас всіх. Я дякую тим матерям. Це лише на сьогоднішній день вишита частина. Взагалі маємо вишити 239 імен станом на 1 квітня. Далі будемо дошивати. У нас така була Таня Борис, вона зараз на лікуванні. Вона розробляла ці схеми, вона розраховувала ці всі імена. Дружина загиблого одного із перших, 14-й рік візьме. Оце наш початок цього рушника. Тут ще мають бути логотипи наших організацій, які є засновниками цього проекту. Союз українок, об'єднання. Ну, ми його ще сфокусуємо, тому що все сире. А з чого ми починаємо? Ми починаємо з слів Шевченка. Ми не просто робимо тільки для матерів. Ми хочемо передати це майбутнім поколінням. Пам'ятаймо їх. От щойно везли хлопця знову. Знову чиясь дитина, чоловік. Пам'ятаймо це.
Я пам'ятаю моменти, що я з голкою засинала, з голкою просиналась. Яка та вишивка була, то <laughs> вона різна була, але були гарні роботи. В 2014 році в Іловайську загинув чоловік Смірнов Сергій Геннадійович. Пройшло вже 11 років. Вишивка мені якраз тоді дала можливість вижити, бо я пам'ятаю, ми 9 місяців шукали. І то ще не ідеально, бо це був мій перший такий, скажімо, <laughs> велика вишивка. Коли почалась війна, я освоїла машинну вишивку, і якраз саме тризуб і емблеми ми вишили машинною вишивкою, бо руками це трішки важко. Вишиваю вже більше 13 років. В мене своя авторська вишивка, вишивка стрічками. Квіти ми вибрали, квіти-символи України, калина, це якраз ягоди, маки, соняхи, волошки. Так, щоб була це радість, але така радість з нотками суму. Кожне ім'я – це цілий світ. І кожна дата народження – це історія, історія кохання, це історія життя, мрій, які не здійснилися.
Володимир сильно пострадав, от власне цей регіон, тому що в нас був Іловайський котел, це наша 51-ша, 14-ті, вони тут дуже багато. Ми взяли офіційні списки у всіх громад.
Це Устилузька, Зимнівська, Оваднівська і Володимирська, так як портрети загиблих саме тут на алеї представлені були з 2014 року. Навіть цей фотостенд також Союз Українок започаткував у Володимирі, і це був районний фотостенд такий. Почалася така робота, почали зголошуватися люди. Ми коштів не мали, кожен приносив щось своє. Віра Анатолівна там мецената знайшла, жіночку, яка вложила перші кошти. Закупили тканину, закупили нитки. Далі вже отак, хтось приносив гроші, хтось робив за свої щось гроші. Так народився той рушник.
І хочеться дійсно, щоб цей рушник був такий, як світло, як отака нитка, яка з'єднує покоління, щоб вони знали, пишалися цими хлопцями, які теж сім'ї мали свої мрії, плани, які хотіли теж і радіти цьому життю, але їхній подвиг неоціненний.